Вибиті вікна і двері, пошкоджені будинки – це наслідки нічної атаки шахедами на Чернігів. Детальніше розповідаємо у нашому репортажі.
Всього вночі двадцять восьмого січня у Чернігові руйнувань зазнали двадцять п'ять будівель у приватному секторі. До того ж виникли пожежі, але їх оперативно загасили рятувальники.
На щастя, обійшлося без жертв. До ліквідації пожеж залучалися чотири одиниці техніки та чотирнадцять чоловік особового складу. Наразі там працюють також наші співробітники для проведення аварійно-рятувальних робіт та інших невідкладних робіт. Це одна одиниця техніки та шість чоловік особового складу.
Місцеві жителі кажуть, шахеди вдарили близько четвертої години ночі. Початково виниклі внаслідок прильотів загоряння намагались гасити самі люди.
У три, э, где-то сорок, пи- с- э, три пятьдесят. Вот, я услышала, как э, это, над нашим домом, я вот тут рядом вон живу, э, был этот э, шахед. Так сильно э, было слышно, что ужас. И потом через мо- две ми- секунды такой взрыв был, что такой, это ужас. И, и тогда мы сразу, я выбежала и сразу увидела, что все горит, и это. И мы тогда все выбежали и побежали же это э, с ведрами давай тушить. По- Пока приехала служба, мы уже ж сами тушили это все.
Чую, гуде, звук шахеда, чутно ж воно, а тоді ближче, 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 ляп, і все. І я, я встаю, е, воно ж на- стекла на мене посипались, на одіяло, я їх поскидав бистренько, глянув в окно, тут горить уже. Оце.
Ну, чотири часа я спала, я проснулась від того, що е, дуже загуло. Я відкрила очі, проснулася і у, в окнах, як зарево, зарево таке, наче як на сонце дивиться. І тут же в то ж саме мгновення почали сипатися стекла, усе, у мене он усе побите, нема ні окон, двері перекосило, батареї отак висять, все попадала плитка, умивальник, зеркало, нема нічого, в сараях двері повиносило повністю, у хаті з потолка сипалося.
Деякі люди вже почали ремонтні роботи. Приміром, Юрій приїхав допомогти батькам, у будинку яких вилетіли вікна. Каже, на посторонню допомогу не сподівався.
Я приехал вот недавно чуть помочь. А что там об- обещали, но сейчас он заделывает окна. Что дальше будет, я не знаю.
Для того, щоб оперативно організувати допомогу постраждалим, на місце події прибув начальник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський.
Першочергова робота не по відновленню, а по консервації цих будинків силами працівників комунальних підприємств міської ради та ЖЕКів. Міською радою надані матеріали безкоштовно для цього, для того, щоб провести ці консерваційні роботи. В подальшому процедури, вона стандартна, це надання матеріальної допомоги з бюджету міської ради, це десять, двадцять, сорок тисяч гривень, в залежності від руйнувань. Зараз уже Працівники відповідних комунальних підприємств працюють по об'єктам, здійснюють побудинковий обхід для того, щоб уточнити об'єми руйнувань.
За словами Дмитра Брижинського, всі постраждалі в подальшому будуть долучені до програми «єВідновлення» і можуть розраховувати на державну допомогу.